Величезний привіт, мої любі! Давненько ми з вами не бачились. Вриваюся до вас з неймовірно смачними картопляниками і погнали їх готувати. Для початку візьмемо картоплю. Я, до речі, її пізніше зважила, в мене вийшло десь 700 грамів, взяла 5 картоплин. Ми її чистимо та нарізаємо будь-яким зручним способом для вас, все одно потім це буде пюре. В каструлю ми додаємо води, солимо це все діло та і варимо до повної готовності. Ну а поки вона вариться, займемося начинкою. Чесно, я робила це все з сиром, але ви можете взяти будь-що, що вам смакує. Це може бути м'ясо, грибочки або все разом. А поки ми з вами тут говорили, наша картопелька вже готова. Розминаємо її до стану пюре та додаємо борошно. В мене його вийшло ось стільки грам, але у вас може вийти і менше, і більше, в залежності від того, яка у вас картопля. Далі все просто. Беремо трошечки картоплі, ось так мнемо її в руках, як я показую. Із сиром ми робимо те ж саме, скручуємо таку собі сирну кульку і завертаємо кульку в картоплю. Ну і робимо ми так, доки наші інгредієнти не перетворяться в ось таку от заготовочку картопляників. До речі, для вашої зручності всі етапи приготування та інгредієнти вказала ще й в описі до цього відео. Поки я формую кульки, хочу вам дещо сказати. Можете сміливо підписуватися на канал, адже я повертаюся і вас чекають неймовірно смачні рецепти. До речі, бачили, що я тільки що зі склянкою зробила? Отак вони будуть виходити набагато красивішими. Наші заготовки вже на місці, ми розігріваємо сковорідку і починаємо смажити. Смажимо до появи неймовірно красивої, хрусткої скоринки. І, звісно, що з обох боків. Ну що, в мене вже все готово, сподіваюся, що у вас також. І, звісно, бажаю вам смачного!